Сауль Альварес проти Джермелла Чарло. Битва двох абсолютів за чотири пояси другого середнього дивізіону. Як це було та хто врешті переміг? Come on дивитися. Перший раунд запам'ятався футбольним рахунком 1-1 по влучних ударах. Канело йде вперед і може включатися, але спеціально цього не робить. Хоче відчути, куди і як буде рухатися противник. Надалі битва вже поволі починає набирати оберти. Мексиканець у своєму стилі завдає ударів по руках, по плечах, аби як слід втомити м'язи американця. Канело в роботу вмикається, але не поспішає. Мексиканець тисне на противника, але до затяжних атак не вдається, опрацьовує тулуб. Чарло не в змозі зупинити як слід агресора, через що стабільно отримує хоча би по руках. Після третини бою здавалося, що Джермеллу бракує потужності, аби гаситися з Канело на рівних. А ще є Чарло не встигає у своєму контрпанчерському стилі вчасно працювати в розріз. Ініціатива переходить до Альвареса, однак це лише відсотків 50 того, що реально може мексиканець. Чарло багато приймає на блок, який Сауль обходить хуками по тулубу. Достатньо пасивний бій від американця і програшна позиція по кількості точних ударів. Чарло іноді зустрічає джебом, проте в більшості випадків мексиканець без особливих проблем зближується із суперником. А головним боєм жовтня стане сутичка Тайсона Ф'юрі і Френсіса Нганну. Поставити на пузатого короля або екс-чемпіона UFC можна на сайті наших партнерів компанії Favbet. Залітайте за лінком у закріпленому коментарі та робіть свої ставки на Favbet, але це для розваги, а не заробітку. Є Чарло відчуває силу рудого. Так потужно в менших дивізіонах американцю не прилітало ще ніколи. Мексиканець пристрілюється фірмовим лівим боковим. Десь у голову, а десь у плече. Ударна зброя Альвареса доходить до цілі. Чарло кружляє довкола, викидає джеб і старається уникати жорстких обмінів. Удар противника він уже відчув. Чимало дугових ударів від американця, що ми вже звикли бачити, але зустріти як слід Сауля не вдається. Виходячи на довгу дистанцію, Чарло все ж завдає точні комбінації бокових, але мексиканець надовго не відпускає суперника далеко. Бій особливо не змінював свого малюнку. Канело весь час націлений йти вперед, пресингує і атакує разючими входами через ліву руку. Є Чарло рухається по колу, намагається ловити мексиканця. І в нього це виходить без особливого успіху. Однак і Канело ідеально свій план втілити не може. Він би хотів затиснути американця в куті, розбивати стоячого Джермелла. Тут не все виходить, але це не змінює того, що ініціатива повністю за мексиканцем. А ось і нокдаун. Є Чарло не витримує потужності і бере коліно в сьомому раунді. Однак, підвівшись, американець доволі ефективно відповідає своїми хуками. Канело налаштовується на нокаут. Work rate в мексиканця захмарний, пора його втілювати у дострокову перемогу. Чарло зустрічає суперника хуками, проте цієї міці Канело як слід не відчув. Мексиканець однозначно лідирує, хоча й десь моментами збавляє темп. Невже це затишшя перед доленосним гучним фінішем? Ми вже звикли бачити швидкісні руки Є Чарло, однак цього разу цей показник не був вражаючим. Набравши у вазі, Джермелл не зміг зберегти свої руки-кулемети. Проте до чемпіонських раундів ця сутичка усе ж дійшла. Мексиканець продовжив свою справу і наступав на Чарло. Джермелл більше уникав ударів противника, аніж сам створював якусь небезпеку.
Мексиканець ішов на нокаут, однак Чарло непогано перекривався. У куті претендента казали: "Чувак, іди битися, зупини його, ти програєш". Але на роботу американця це істотно не вплинуло. І лише на останній хвилині 12-го раунду Чарло дійсно спробував піти вперед і кілька разів непогано влучив. Однак на Канело це ніяк не вплинуло. Четвертий бій Альвареса поспіль проходить повну дистанцію. Однак перед рішенням суддів не було жодної інтриги. Мексиканець розбивав противника, чим заслужив на перемогу одностайним рішенням суддів. Канело здобуває 60-ту звитягу на професійній арені. Лідер pound for pound чи ні? Що думаєте? Пишіть у коментарях.